Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп здоров'я на грудень 2024 року. І видимий рух Сонця та планет у грудні буде впливати на стан здоров'я. Тому зразу зазначу, рух Сонця, значить, Сонце буде до 21 грудня рухатись по знаку Стрільця, що збільшить навантаження на нервову систему та печінку. Для збереження здоров'я у цей період бажано провести очищення крові, знизити фізичне навантаження для тих, хто займається фізичною працею, та зайнятися фізкультурою людям з розумовою працею. Бо у цей період здоров'я людей починає порушуватись через перевтому від фізичного навантаження або сидячої розумової праці. Несприятливо для здоров'я спати у задушливих, погано провітрених, занадто нагрітих приміщеннях. І несприятливо також переїдати, їсти гостру, надмірно таку копчену їжу. Це може трапити через задуху може траплятись непритомність, судоми, лунатизм і нічні кошмари. З 22 грудня сонце почне рухатись по Козерогу. Це збільшить чутливість людей до холоду, легкості, холоду, вогкості, вологості, що може викликати загострення хронічних захворювань, таких як поліартрит, ревматизм, подагра. До того ж, обмін речовин стане млявим, уповільненим, що відіб'ється в першу чергу на кістковій системі людини. Тому в цей період можуть хворіти зуби, виникати ниючий біль в кістках, особливо на зміну погоду, порушення обміну речовин позначиться на травленні, роботі шлунку, кишечнику, підшлункової залози. По-третє, порушення обміну речовин відіб'ється на видільній системі, через що може виникнути біль у кінцівках, викликані відкладанням солей. Щоб Запобігти порушенню здоров'я у цей період необхідно приділяти увагу якості харчування, бажано заздалегідь підібрати меню на кожний день, щоб харчування було різноманітним. Навіть якщо дотримуватись посту, то слід включити в меню продукти, багаті фосфором, калієм, білком, залізом. Хто ж не дотримується посту, повинен відмовитись від жирної, гострої їжі, значить, заморських приправ і навіть деяких спецій. Для поліпшення травлення корисно їсти квашені овочі та фрукти, приймати настойки, що стимулюють обмін речовин і травлення. От. Крім захворювання тіла, в цей час може порушуватись психічне здоров'я людини. Особливо небезпечними можуть бути депресії через несприятливі обставини та проблеми. Багато людей не зможе спокійно реагувати на різкі зміни у суспільстві, що буде викликати у них різку реакцію, яка може призвести до гіпертонічного кризу, інфаркту, інсульту, депресії. Для збереження здоров'я у грудні бажано пройти курс лікування в санаторії, профілакторії, відвідати фітнес-клуби та інші спортивні колективні заняття і тренування. От, показано. Тепер ми перейдемо безпосередньо до гороскопу. Значить, ось дивіться, рух Меркурію. Меркурій майже не змінить, він буде весь час рухатись у знаку Стрільця і робити таку петлю, тобто ретроградний рух може бути. От. І це впливатиме на нервову систему, печінку та м'язи. Підвищена збудливість нервової системи може викликати ішіас, болі у м'язах, стегнах, суглобах, захворювання легенів і бронхів. Рух Венери. От Венера, бачите, вона із Козерога пройде у Водолій. З 7 грудня буде рухатись до 7 грудня по знаку Козерога, що може викликати набряки, пухлини та запалення суглобів, шкірні захворювання, подагру, втрату зубів, випадання волосся, виразки, запори. А з 8 грудня, рухаючись по знаку Водолія, може порушувати функцію залоз внутрішньої секреції, серцево-судинної системи, викликати істерію, психоматичні захворювання, недокрів'я та різке зростання різних пухлин. Увесь грудень Марс буде рухатись по знаку Лева. От. Теж буде з ретроградним рухом. От. І що може викликати порушення роботи серцево-судинної системи, гіпертрофію серця, розширення серця та аорти, аритмію, перикардит, задишку, запаморочення, стенокардію та гостре запалення м'язів спини. Тепер Юпітер. Юпітер весь грудень буде рухатись ретроградно по знаку Близнюків.
Ось Юпітер. Він буде теж мати ретроградний рух. І може впливати, порушувати роботу легенів, викликати легеневі хвороби, набряк легенів, емфізему легенів, коли порушується газообмін між кров'ю та повітрям і розвивається дихальна недостатність. Тому треба берегтись простудних інфекційних хвороб, особливо бронхіту, пневмонії, тобто запалення легенів, які створюють підґрунтя для емфіземи легенів. При таких захворюваннях негайно звертайтесь до лікаря і почніть лікування. Рух Сатурна. Сатурн буде рухатись весь грудень по знаку Риб. От, Сатурн. От. І що впливатиме на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців, ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг, займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. Рух Урану. Уран весь грудень буде рухатись знаком Тільця. Ось. От, що впливатиме на нервову систему, викликатиме ураження нервів гортані, голосових зв'язок, хрипоту визиватиме, параліч піднебіння, важко іноді неможливо ковтати їжу. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння і інше. У цей період треба берегти область шиї від різних травм. І рух Нептуна. Нептун буде рухатись ретроградно по знаку Риб. Ось. От. І впливатиме, звичайно, на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. От. І викликатиме у людей схильність до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може призвести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стоп, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей. Необхідно уважно та обережно поводитись при роботі з рідинами, бо можна обшпаритись окропом або отруїтись випарами. В цей час я б рекомендувала дуже ретельно слідкувати за дітьми, щоб вони не впадали в депресію. Треба їх водити у якісь або закриті зали, де можна значить, проводити якісь спортивні такі змагання, ще щось. Тобто займати дітей особливо, щоб вони відвертались від цих нервової такої напруги. От, трохи їх розслабити, і щоб вони, значить, не відчували нервового навантаження. От, на цьому я хочу закінчити. Спасибі, що ви прослухали. От, і побажати вам міцного здоров'я, бережіть себе. До побачення, дорогі друзі.